Жмеринське вище професійне училище – це навчальний заклад поважного віку, який у лютому 2014 року відзначив 91 рік від дня заснування. З 1923 року це була школа учнівської молоді, згодом залізничне училище, а з 2005 року училище отримало назву Жмеринське вище професійне училище. З лютого 1999 року колектив училища очолює Кузьмін Владислав В'ячеславович. За 15 років на посаді керівника училища невтомний і енергійний, ініціативний і відповідальний Владислав В'ячеславович гідно продовжує славні традиції своїх попередників. Завдяки його високим організаторським здібностям, що постійно спонукає до пошуку нового, в училищі зроблено чимало цікавих та корисних справ. За короткий проміжок часу впроваджена підготовка кваліфікованих робітників з нових професій: електромонтер контактної мережі, кухар-офіціант-бармен, помічник машиніста електровоза, столяр-будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій, перукар-манікюрник, оператор комп'ютерного набору, конторський службовець, бухгалтерія. Проводиться курсова підготовка з професій помічник машиніста тепловоза, оглядач-ремонтник вагонів та касир квитковий. Для підготовки кваліфікованих робітників з нових професій створені лабораторії та майстерні, які обладнані сучасними технічними засобами навчання, комп'ютерною технікою з ліцензійним програмним забезпеченням та електронними засобами навчання. Налагоджені зв'язки з підприємствами залізничного транспорту, сфери послуг, громадського харчування та деревообробної і будівельної промисловості. З метою висвітлення заходів, які проводяться відповідно до річного плану роботи училища, а це предметні тижні, олімпіади, відкриті уроки, позакласні заходи, засідання педагогічних рад та методичних комісій, створено аматорську учнівську телестудію, для якої 2013 року було придбано необхідне обладнання. Для покращення трудової дисципліни, дотримання правил внутрішнього розпорядку та контролю за навчально-виховним процесом навчальні корпуси номер 1 і номер 2 обладнані відеоспостереженням, центр якого розміщений в кабінеті директора. Дисциплінує та робить привабливішим зовнішній вигляд учнів запроваджена учнівська форма. Проведено капітальний ремонт першого та другого навчальних корпусів із заміною підлоги, стелі та освітлювальних приладів. В усіх кабінетах та коридорах замінені вікна, двері, укладено плиткою підлогу. За потребою проводяться поточні ремонтні роботи у кабінетах, лабораторіях, актовій та спортивній залах.
Перед центральним входом до навчального корпусу номер 2 укладено бруківку. Заасфальтовано майданчик перед входом у навчальний корпус номер 1 та спортивний майданчик. На території училища насаджено понад 30 дерев та упорядковані клумби. Проведено ремонт системи опалення в навчальних корпусах. Продовжується реорганізація навчальних корпусів з метою розділення їх на навчально-теоретичний корпус номер 1 та навчально-практичний корпус номер 2. Це сприятиме збереженню та раціональному використанню робочого часу, зменшить ризик травматизму під час переходу учнями через проїжджу частину. На високому рівні проводиться виховна робота відповідно до концепції громадського виховання особистості в умовах розвитку української державності, концепції виховання дітей та молоді в національній системі освіти, плану роботи училища та планів роботи класних керівників. Виховна робота зорієнтована на систему позаурочної діяльності учнів, основною метою якої є максимальна реалізація потенціалу кожного виховного заходу в напрямі всебічного виховання та розвитку особистості. Основна увага приділялась морально-правовому вихованню, пропаганді здорового способу життя, попередженню негативних явищ серед молоді. Працює Рада з профілактики правопорушень. Розроблено спільні заходи щодо їх профілактики разом із відділом кримінальної міліції та служби у справах неповнолітніх. Постійно проводяться зустрічі з представниками відповідних служб. На постійному контролі відвідування учнями навчальних занять. Спільно з класними керівниками та майстрами виробничого навчання контролюється питання проживання учнів як в гуртожитку, так і на квартирах. В училищі добре організовано роботу учнівського самоврядування. Важливим інформаційно-виховним центром є бібліотека, друкований книжковий фонд якої становить 32 236 примірників, значна частина яких україномовна. Бібліотека Жмеринського ВПУ також забезпечена сучасною комп'ютерною технікою, електронними підручниками, підключена до системи інтернет. Жмеринське вище професійне училище стає одним із кращих професійно-технічних навчальних закладів. Вагомий внесок нашого колективу в підготовку кваліфікованих кадрів належним чином оцінено Міністерством освіти і науки України. За останніх 10 років суттєво оновився педагогічний колектив. Сьогодні в училищі працює 96 чоловік: директор, 4 заступники, старший майстер, 47 викладачів та 43 майстра виробничого навчання. Учні училища неодноразово брали участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. З метою підвищення фахового рівня майстри виробничого навчання училища також беруть активну участь у конкурсах професійної майстерності серед майстрів професійно-технічних навчальних закладів. Результати проведеної роботи висвітлюються на сайті Жмеринського ВПУ.
Оголошуються на засіданнях педагогічних рад, педагогічних читаннях, на засіданнях методичних комісій, а також в місцевих засобах масової інформації, газети, місцеве телебачення. Сучасний темп життя вимагає від керівництва закладу подальших ініціатив щодо розвитку училища, змін у навчально-виробничому та виховному процесі. Тому адміністрація ставить перед собою задачу постійно рухатися вперед.